Продовжуємо з вами в'язати фламінго. У попередній частині ми вже зробили основу і зараз будемо в'язати крильця. Починаємо з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце так, щоб у нас не лишилося отвору. І в першу петлю починаємо наступний ряд, у якому ми робимо 6 збільшень, тобто по 2 стовпчики у кожну петлю. При цьому ниточку від кільця ми заводимо поміж стовпчиками, щоб додатково скріпити кільце і щоб вона нам не заважала, щоб сховати її. Ще раз підтягуємо, перше збільшення зробили, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У наступному ряді робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Робимо збільшення 1, 2, у наступну петлю 1 стовпчик, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Далі, щоб було зручніше рахувати, ми беремо маркер І наступний ряд в'яжемо таким чином. Один стовпчик, другий, збільшення. Знову 1, 2, збільшення, 1, у наступну петлю напівстовпчик з накидом, у наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом і в цю саму петлю ще один стовпчик з одним накидом. А тепер повторюємо у дзеркальному відображенні. В одну петлю два стовпчики з одним накидом, напівстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2. Переносимо маркер і нам залишається зв'язати ще один ряд. Спочатку стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2. Далі в одну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду і сюди ж напівстовпчик з накидом. У наступну петлю стовпчик з одним накидом і сюди ж стовпчик з двома накидами.
А тепер у дзеркальному відображенні в одну петлю стовпчик з двома накидами, сюди ж стовпчик з одним накидом. У наступну петлю напівстовпчик з накидом, сюди ж стовпчик без накиду. Далі без накиду все. 1, 2, збільшення, 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3. Маркер прибираємо, робимо сполучний стовпчик, залишаємо довгий кінець ниточки, щоб пришивати крильце, протягуємо і робимо акуратне завершення в'язання. Заводимо гачок під обидві стінки петлі на початку ряду і потім заводимо ниточку всередину останньої петлі ряду. І наше крильце готове. Друге в'яжемо так само. Переходимо до голови і починаємо в'язання з дзьоба. Тож беремо чорну ниточку, робимо кільце і пров'язуємо в нього 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Стягуємо кільце і починаємо у першу петлю наступний ряд, у якому нам також потрібно пров'язати 4 стовпчики без накиду. 1, підтягуємо ниточку, 2, 3, 4. У наступному ряді ми робимо одне збільшення, і робити збільшення на дзьобі потрібно усі зверху. Тож пров'язуємо 1, 2, робимо збільшення 3, 4 і 5. В наступному ряді ми також вгорі робимо одне збільшення. Ось цю ниточку ми можемо прибрати всередину, щоб вона нам не заважала і не чіплялася за гачок, тому що деталь мала, ще й чорного кольору. Напевно, ця частинка в іграшці найважча. Але якщо не поспішати, впевнена, у вас все вийде. 1, 2, робимо збільшення 3, 4, 5 і шостий стовпчик ми до кінця не дов'язуємо, а робимо перехід на білий колір. Закінчуємо шостий стовпчик білою ниточкою і починаємо п'ятий ряд. 1, 2, 3, робимо збільшення 4, 5, 6, сьомий стовпчик не дов'язуємо до кінця, а беремо основний колір і переходимо на нього. Чорну ниточку ми зафіксували, пров'язуючи білий ряд, її можна обрізати. Білу ниточку фіксуємо рожевою. У наступному ряді, зараз у нас 7 петель, в наступному ми робимо 7 збільшень, тобто буде в нас 14 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Білу ниточку обрізаємо, фіксуємо вигин дзьоба. Саме для цього ми робили усі збільшення зверху, одне над одним. І в наступному ряді ми робимо 4 збільшення і всі вгорі. Зараз ми маємо 14 петель у ряді, тож пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5 і робимо 4 збільшення.
Перше, друге, третє, четверте. І до кінця ряду дов'язуємо ще 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5. Знову беремо маркер, щоб не загубити початок ряду. Зараз у нас у ряді 18 петель, і наступні 5 рядів з 8 по 12 ми без змін пров'язуємо по 18 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18. Всього ми пров'язали 12 рядів, і у 13 ряді ми робимо 6 зменшень знизу. Ми починаємо ряд зі зменшень і закінчуємо. Але майте на увазі, що у нас початок ряду вже досить суттєво змістився, тож робимо маркер. Ми з початку ряду робимо 4 зменшення, перше, друге, третє, четверте. Далі пров'язуємо по одному стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в нас залишається 4 петлі. Ми робимо 2 зменшення.
Зараз у ряді ми маємо 12 петель і наступні два ряди, 14 і 15, ми без змін пров'язуємо по 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 12. Трошки протягніть ниточку, щоб в'язання не розпустилося, і зараз поясню, що робимо далі. Саму голову ми зв'язали, вже перейшли на шию. До речі, голову можна вже наповнити холофайбером, щоб потім не ускладнювати собі роботу. І тепер нам потрібно на шиї зробити ось такий вигин. А досягається він шляхом того, що ми робимо знизу збільшення, а зверху робимо ту ж саму кількість зменшень. Тому візьміть, можна шматочок вже того маркеру, що в нас є, і позначте собі верхню частину, тому що у нас початок ряду не посередині знизу, щоб вам було легше. Орієнтуйтеся з того ряду, де ми робили 4 збільшення вгорі. І ось саме за ними і орієнтуйтеся, де буде верхня частинка, коли ми в'яжемо шию. Ось, підхопіть ось так петлю, протягніть ниточку, і вам так буде легше позначати місце зменшення. У 16 ряді ми спочатку робимо два збільшення, перше, друге. Потім пров'язуємо кілька стовпчиків по одному. І коли дійшли до місця, яке ми позначили як верхня частинка, ми робимо тут два зменшення. Тобто ми формуємо вигин, але при цьому у нас кількість петель у ряді не змінюється. Скільки зробили збільшень, стільки ж робимо і зменшень. І дов'язуємо ряд по одному стовпчику без накиду.
Перенесли маркер. І ось, бачите, вже шия загнулася. Але щоб цей вигин був ще більшим, ось тут немає жодного каркасу, я не дуже згинала цю деталь, в цьому немає необхідності. Ми вгорі будемо робити тепер не просто зменшення, а будемо їх робити подовженими стовпчиками без накиду. 17-й ряд, починаємо його з того, що робимо спочатку один стовпчик, потім робимо два збільшення, пров'язуємо кілька стовпчиків без накиду до 4 центральних петель. І тепер робимо зменшення наступним чином. Підхоплюємо передні стінки двох петель, протягнули ниточку, пров'язали тільки одну петлю на гачку і вже потім пров'язуємо дві петлі разом. І у нас виходить ось такий подовжений стовпчик. Робимо іще раз. Підхоплюємо за передні стінки дві сусідні петлі, протягуємо ниточку, пров'язуємо спочатку тільки одну петлю і потім дві петлі на гачку. І решту ряду дов'язуємо стовпчиками без накиду. І тепер з 18 по 21 ряди ми в'яжемо за таким самим принципом. Робимо два збільшення унизу, потім пров'язуємо по одному стовпчики, і коли дійшли до 4 центральних петель, робимо два зменшення подовженими стовпчиками без накиду.
І стовпчик без накиду, щоб завершити цей ряд. Пров'язавши таким чином по 21 ряд включно, ми отримали голову і шию з ось таким вигином. Маркери ми тепер прибираємо і можемо вишивати очі. Очі вишиті. Тут у кінці в'язання ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і залишаємо довгий кінець ниточки для пришивання. Ми підхоплюємо петлю за обидві стінки на шиї і петлю на основі. І таким чином по черзі прошиваємо кожну петлю. А далі пришиваємо крила. На крилах нам не потрібно прошивати кожну петлю, ми фіксуємо просто напрямок крила і потім донизу також пришиваємо за зворотні петлі.
І наш фламінго готовий. У мене зараз немає під рукою ляльки, але покладемо сюди, наприклад, черепашку. І можна гратися. Діткам дуже подобаються ось такі доповнення до іграшок. Сподіваюся, вам також сподобався цей майстер-клас, і процес, і результат. Буду дуже рада бачити ваші світлини в Інстаграм. Надсилайте мені, будь ласка, ваші іграшки. Дякую вам за увагу. Приємного в'язання!